Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Спроба взяти під свій контроль всю територію Донецької області до настання нового року зазнала фіаско, однак окупанти не відмовляються від планів щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області.
Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари. Здійснив сімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Всі шість ракетних, а також тридцять авіаційних ударів ворог завдав по цивільній інфраструктурі. Крім того, всі двадцять сім Б П Л А «Шахед сто тридцять шість», які застосував противник, збиті силами оборони України. Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському напрямку. Робить спроби покращити тактичне положення на Лиманському та Авдіївському напрямках. Підсилює угрупування на Новопавлівському напрямку за рахунок підрозділів, перекинутих з Херсонського напрямку.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах цілої низки населених пунктів Луганщини та Донеччини. Серед них Білогорівка, Соледар, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. В той же час на півночі та на північному сході обстановка залишається без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, однак жодних ознак наступу противника не виявлено.
На інших напрямках противник веде оборону раніше зайнятих рубежів, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Водночас здійснює обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж усієї лінії зіткнення.
На дев'яти різних напрямках ворог в черговий раз здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії цілої низки населених пунктів. Вогневого ураження зазнали десятки сіл та містечок. Є постраждалі серед мирного населення.
Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України тридцять першого грудня живої сили та військової техніки противника в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати противника склали близько п'ятисот військовослужбовців пораненими та загиблими. першого січня дві тисячі двадцять третього року підрозділами Сил оборони України здійснено вогневе ураження особового складу російських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області. Кількість втрат ворога уточнюється. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші захисники збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та три розвідувальні Б П Л А типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу здійснили вогневе ураження району зосередження живої сили та військової техніки противника, а також радіолокаційної станції ворога. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!